Ну що, знову томатів зібрала 2 відра. Що ж треба, щось робити треба з ними. Ну, вирішили томатну пасту, густу, смачну. От перебрали, десь у нас вийшло 10 кілограм томатів. Ну, зараз чоловік ось уже перекручує. Коли ви через м'ясорубку пропустили чи соковижималку, якщо у вас залишаються, ось як в мене, бачите, маленькі ще насіння залишаються, тому я пропущу через сито. Ну, ось скільки в нас вийшло такої у нас жижі, такої консистенції, так? Але так як у мене томати, вони такі дуже м'ясисті, майже в них зовсім нема соку, ну, рідини, тому я не буду ставити на відстоювання, а зразу на вогонь. І по мірі того, як буде кипіти, просто буду через сито вибирати рідину. Так, мені кажеться, буде. Ну що ж, ми поставили на вогонь, у нас вже доходить до кипіння. От дивіться, зараз я покажу вам. Бачите, вже збирається рідина. І ми її отак потроху будемо вичерпувати. Навіть цю рідину, що ми вичерпуємо, їм навіть можна і не викидати. Перекип'ятити і буде таке, як та, куди хоч можна використовувати. Ну що ж, ось я зараз вам покажу, виберу ще трішки водички і покажу, яка вже томатна паста. До речі, хтось взагалі не кидає солі, але все-таки я кинула 2 чайні ложечки солі, можна 3 чайні ложки, ну, мені кажеться, воно краще зберігатиметься взагалі. От дивіться, дивіться, яке густе. О. Ну, десь уже годину у мене кипить. Бачите, густе-густе. Але я хочу ще, щоб було більш густіше, тому я ще хвилин 20 дам йому покипіть. Бачите? Ну що ж, я вже буду виключати. Отже, у мене томатна паста варилась після закипання годину і 15 хвилин. Дивіться, яка густюща. Ну, хто хоче прям, щоб ложка стояла, то можна ще хвилин 15. До речі, обов'язково, коли варите, то беріть йомкость, ну, із широку каструльку чи миску, тому що, щоб сито повністю вміщало, щоб можна легко і просто вибрати рідину. От. Ну все, пора закатувати.
Ну що, томатна паста готова. Густа, смачна.
Дивіться, по густоті.
Даже майже не шевелиться, вообще красота. І всього час 15 хвилин.
Домашня без консервантів, натурально.
Без загустителів всяких різних, без нічого, одні томати. Так що всім смачного!
Всім підписуйтесь на канал. Всім пока.